Про події війни говорить СтратКом. Україна сьогодні витримала найпотужнішу атаку з повітря за весь час з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. На жаль, є загиблі та постраждалі. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик, Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя і інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. Йдеться в повідомленні президента України Володимира Зеленського, яке закінчується наступними словами: «Ми обов'язково відповімо терористам на їхні удари, і ми будемо боротися, щоб гарантувати безпеку своїй країні, кожному місту, усьому нашому народу. Російський терор повинен програти, і саме так і буде». За даними Національної поліції, станом на 13:00 було відомо про загибель 18 мирних людей. 132 людини отримали поранення. Офісом Генерального прокурора були розпочаті кримінальні провадження за фактами вчинення Росією воєнних злочинів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний в своїй заяві виклав хронологію подій. Тож, спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку із подальшим рухом у західному напрямку. Усього було зафіксовано 36 ударних БПЛА «Шахед-136-131». Близько третьої години ночі ворог підняв у повітря стратегічну авіацію бомбардувальники Ту-95МС. Усього 18 літаків, які вийшли на рубежі пуску близько 6 ранку і запустили не менше 90 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Біля 5 ранку з Курської області РФ ворог застосував дальні бомбардувальники Ту-22М3, які випустили 8 крилатих ракет Х-22, Х-32 в напрямку північних та центральних областей. У той же час окупанти вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С-300. Загалом ворог випустив щонайменше 14 ракет, які летіли по балістичній траєкторії С-300, С-400, «Іскандер-М» із окупованого Криму, Курської та Білгородської областей РФ. О 6:30 було зафіксовано зліт 5 винищувачів МіГ-31К, які здійснили пуски 5 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» із Астраханської області. Також із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П та 1 Х-59. Деталі розповів речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат.
Цього разу ми вже бачимо велику кількість ракет. Хочу сказати, що індикатор Був червоний, фактично, ну, монітори, скажімо так, фактично по всій Україні вони були розпорошені, летіли, власне, обхідними маршрутами. Деякі ракети просто по кругу літали, потім вже заходили на свою ціль. Тому ворог, ну, це типові атаки для них, для крилатих ракет та шахедів, які окупант використовував вже.
Остаточні дані оголосив в своєму повідомленні головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України 158 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА, повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 27 ударних БПЛА «Шахед» 136, 131, 87 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Тримаємо небо разом до перемоги. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 53 бойових зіткнення. Силами оборони України ліквідовано, зокрема, 850 одиниць особового складу, 13 танків, 18 бойових броньованих машин. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 складів боєприпасів противника.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 3 атаки противника поблизу Богданівки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби зупинено 14 атак східніше Новобахмутівки й Авдіївки, ще 12 атак у районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші воїни стримують росіян в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де захлинулися 6 ворожих атак.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив 13 безуспішних штурмових дій на позиції сил оборони, отримав гідну відсіч та відступив. Постійний секретар Міністерства оборони Естонії Кусті Салм вважає, що 2024 рік і для України, і для її партнерів буде виснажливим, але час на боці Києва, а ситуація ставатиме кращою. Про це він заявив у коментарі Newsweek. Нам просто потрібно продовжувати важку роботу. Ми більші та сильніші. У нас є багато інших можливостей вплинути на Путіна. Світ спостерігає і, зрештою, світ рівняється на переможця, заявив він. За словами постійного секретаря Міноборони Естонії, проблеми з виробництвом зброї на Заході поступово вирішуються. Як наслідок, союзники на шляху досягнення рішення про виготовлення 1 мільйона снарядів На рік у Європі та США. Якщо ми будемо виробляти більше зброї, терміни доставки стануть кращими, конкуренція зросте, а ціни стануть привабливішими, ланцюжки поставок стануть ширшими і проблему, зрештою, буде вирішено, заявив Кусті Салм, додавши, що українцям необхідно протриматись певний час, доки Захід не розширить військове виробництво. Британська 7-ма легка механізована бригада очолить сили швидкого реагування НАТО з 1 січня 2024 року. Ця бригада повинна бути готова за лічені дні передислокуватися туди, де вона буде потрібна НАТО, що робить її ключовим елементом нашої колективної оборони. Лідерство Великої Британії в нашому формуванні найвищої готовності є чітким проявом її спроможності і відданості альянсу, заявив виконувач обов'язків речника НАТО Ділан Уайт. Об'єднані оперативно-тактичні групи НАТО дуже високого рівня готовності були створені після анексії Криму Росією в 2014 році. Уперше для колективної оборони Альянсу їх розгорнули після повномасштабного вторгнення РФ в Україну в 2022 році. Керівництво щорічно ротується між членами НАТО. У наступному році Велика Британія змінить Німеччину, яка очолювала сили цьогоріч. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.